Закатували у полоні. Росіяни вбили міського голову Дніпрорудного Євгена Матвєєва. Він провів у полоні майже 3 роки. Його тіло повернули до України під час останнього обміну. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. У 2022 році росіяни заблокували автобус з працівниками Запорізького залізорудного комбінату. Матвєєв був на місці події. Тоді окупанти викрили мера. Подальша його доля була невідома. Нагадаю, Євгена Матвєєва було обрано мером від проросійської нині забороненої партії Медведчука «Опозиційна платформа за життя». З вимогами звільнення Євгенія Матвєєва Україна направила кілька запитів до РФ, але відповіді так і не отримала. Дружина Алла Матвєєва повідомляла, що чоловікові необхідно приймати ліки, оскільки у нього є хронічні захворювання. Однак медичної допомоги цивільним заручникам не надавали.